Усім доброго і мирного часу. Знову фірма Ronix прислала мені щось на тестування. Ну, подивимося, що цього разу. Епізод перший. Розпакуйка. Ех, люблю я розпаковувати подарунки. Почнемо. Так, що нас зустрічає? Ось такий гайковерт. Ось така модель. Ну, ось з кейсом. Ну, красивий. Так, ще щось у нас тут є. Так, це у нас, о, кліщі ось такі для зачистки дротів і самі провода перекушувати. Те, що мені якраз потрібно. Так. О, ще інакші. Ще цікаві також. І паяльник. Паяльник, ось давно я не купував ніяких паяльників. Ну, ось такий інструмент приїхав для тестування. Все добротно запаковано, що мені подобається. Дійсно, все в тих блістерах. Все чітко. Так, розглянемо спочатку ззовні. Ну, як бачимо, 20-вольтовий. Так, ось такий кейсик. З вигляду і на дотик добротний. Ось навіть ніжки є, щоб цей не мастилася вся наша валіза. Ну, ось так виглядає в кейсі. Кейсик такий невеличкий, з вигляду добротний. Комплектація. Ну, сам гайковерт, два акумулятори 20-вольтові 2 амперні, зарядний пристрій і кріплення. Ну, кріпити десь на пояс, щоб десь для монтажу не випав, щоб було зручно кріпився. Ну і так далі. Ну, далі будемо тестувати. Для цього треба час і умови. Це так як для людини. Щоб у людини виявити розум, це треба умови і час. А щоб виявити дурість, то достатньо тільки її наявності. Ну що, для початку розглянемо цей ручний інструмент від цієї фірми Ronix. Ну, все гарно запаковано. Для нас це вже звичний блістер. Хоча свого роду це ось геніальна упаковка. Дійсно, ось попробуйте придумати, щоб була це компактна упаковочка, щоб мало місця займала, легка у виготовленні. Ну, я не про Ronix, я взагалі про блістер. Мало місця займала, легко виготовляється, паперу мало, ну ми ж за екологію боремося, щоб прозора була, щоб було видно, що там всередині знаходиться.
Щоб не промокала. І в той же час можна було підвісити десь там на вітрині, на якийсь стенд, щоб воно висіло, виглядало. Ну, проста, але геніальна. О, до речі, про упаковочку. А тепер беремо туалетний папір звичний, ну, які є там види цього паперу. І от хто задоволений упаковкою, як запакований туалетний папір. Ну, ось придумали там світліший, темніший, м'якший, довший, там он 65 метрів чи ще щось. Ну, з упаковкою, ну яка проблема? Ну, от я не розумію. Вже не один раз показував у своєму відео, ну, в чому проблема придумати цю упаковку. Це ж мільйони людей користуються кожен день туалетним папером, а як зафасувати, запакувати, не догадаються. Ну, от в когось хоч раз получалося розпакувати і щоб хоча б пів метру не зіпсувати цього паперу. Ось, всюди він буде заклеєний. Ну, ось, раз, раз, і далі ми рвемо. І я вже не про те, що спортили там якісь пів метра цього першого паперу. Ну, але ось рулон лежить десь в сумці, в рюкзаку. Поставили ми той рюкзак на мокру землю, десь траву, на сніг. І намок весь рулон. І це все, що викидаємо. Надіюся, що це відео побачать ті, хто мають якесь відношення до виготовлення туалетного паперу. Хто там, інженери, дизайнери, пакувальники, ну будь-хто. Ну, якщо не побачать, то передайте їм, що ось, щоб вони не думали, не парилися. Я покажу готове рішення. Ось є готова така упаковочка з якихось цукерок. Ну, конфети королівські, одним словом. Ось така м'ягенька, доступна. Ось кришечка знімається. Так. І беремо наш рулон. Рулон ось паперу нового, тільки оце зняв. І ось ідеально входить. Ну о! Ну і все. Далі закриваємо кришечку, і у нас туалетний папір не промокне. А якщо зробити тут проріз, можна потягнути бумажку і відірвати скільки нам потрібно. Ну ось, не полінувався і зробив той самий тубус, та сама упаковка, той самий рулон паперу. І ось тільки один проріз зробив. Все, тепер тягнемо собі бумажку, скільки нам потрібно, ну, наскільки хочемо довжину. Прижали, наприклад, пальцем, обірвали, далі тягнемо. Прижали, обірвали, далі тягнемо. Ну, які проблеми? Ну, перепрошую, трохи розійшовся, ну, але наболіло. І щоб було зрозуміло, де дійсно геніальна упаковка. Ну, ще буквально пару секунд, бо обов'язково хтось скаже, що такий папір буде дуже дорогий з такою упаковкою. Ну, не буде, бо сама упаковочка тоненька і вона буде дешева. Ну, хай буде дорожче там на гривню, на дві, але я буду впевнений, що в мене папір завжди сухий і зручно ним користуватися. Ну, назвіть його, наприклад, туристичний, і туристи завжди будуть брати його з собою десь у похід. І так, перейдемо до огляду нашого інструменту. А то називається огляд зробив, до упаковки вчепився.
Так, ось така модель RH1820 і пише мультифункціональні, тобто багатофункціональні такі кліщі для зачищення ізоляції. Ну, ось такого витягуємо. О, до речі, знову витягуємо, як зручно, що можна витягнути, покористуватися і назад запхати. І упаковочка далі як новенька. Так, Саша, заспокойся. Так, ну нарешті я вже витягнув ті кліщі. Подивимося, що вони собою являють. Так. Ну, красиві. А, легесенькі. Так, що зразу на перший дотик, то легесенькі. Ручки прорезинені, така гума твердюча. От. І не скользить. Добре, ось пружинку так придумали, що не буде вистрілювати. А то бувають такі ножниці по металу, що не встиг стиснути, та пружинка стрель і вже полетіла. Так, далі в нас ось цей запобіжник. Так, отак знімається. Ну, чітко, пружинка так в міру, ну, розжимає, але ну, без особливого напряга, без особливих зусиль працює. Ну, так, нержавіюча сталь, як пишуть, так ось виписав, хто розуміється. Нержавіюча сталь, ось так вона називається. Ну, не їв, не знаю. Твердість ось така. Я так розумію, що це твердіше, ніж зубна емаль. І ручки з ПВХ. ПВХ ось ручки. Ну, мені сподобалося, що легенькі. Пружинка так чотенько пружинить. Ну, легкі. Це не те, що він положив в кишеню, як той розвідний ключ, і штани спали разом з тим ключем. А ці легенькі, ось зручні, в кишеню запхав і не відчуваєш. Ну, ось покриття таке нержавіюче. Ну, цікаво. Так, роздивимося ближче. Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Ось порівняємо, який розмір цих і яких цих. Ось тако взяти, одразу видно розмір. І ці знов не фіксуються, ну, в кишеню ми їх вже не запхаємо, бо надто широкі. Так, фірма така відома, Ято, чи Ято, чи Тойво. Ну, добротні вони, нема що казати. Добре зачищають, регулюється ось степінь, ну, наскільки там ізоляція тверда, можна собі регулювати, щоб сильніше затискалися ті щічки. Тут собі регулюємо довжину, наскільки хочемо зачистити кінець дроту. Ну, не потрібно, зовсім відігнули.
Ну, своєю функцією справляється, тут нема питань. Але є питання ось до самого дизайну. Не завжди зручно підлізти, особливо десь короткий дріт, наприклад, там підрозетник, десь ми розетку, вимикач там ремонтуємо, і там короткий дріт, ну ось цією головою ми туди не підліземо, ну надто воно вже широке. Або просто беремо короткий дріт, ну зачистити його не завжди зручно, не завжди виходить. І порівняти з оцим, легенько тиць-тиць-тиць, і можна зачистити будь-який коротесенький, тонесенький дріт. Коротенько покажу, як користуватися цим стрипером Ято. Тож назва така стриппер, легко запам'ятати, якщо забрати першу букву S. Також довго вибирав, щоб були якісь і надійні, і зручні, і практичні. Ну ось поставили ось цей обмежувач червоненький, щоб було найкоротший зараз дріт. І ось вставляю, притискаю ручки, оп, і зачистився кінець. Тепер я хочу зробити довший, наприклад, ось посунув і ставлю ось, наприклад, в той впираюся і знову притискаю, чик, і зачистились. Жилки не рве, ну все добре, нема питань. Також є ніж, ось тут вставляємо і обрізаємо. Тиць. Так, перейдемо до цих кліщів. Ну, ось, дійсно, той фіксатор зручний, ось затиснули і місце не займає. А ось так, то вони ось такі розкарачені. Ну, зручно, дійсно. Так. Бачимо, тут у нас є так, наче як пласкогубці чи гострогубці. І цікаво, наскільки сильно вони щільно затискають. Ну, беремо папір, наприклад, закуток. Ну, тримають, ну. О, нічого собі. Так, ще разок. Ну, питань немає. Тепер візьму кусок такого товстого дроту і як чи зручно ним гнути щось, вигинати. Ну, класно. Ось, вигинається все чітко. Тепер цікаво попробувати, як ніж обрізає такий дріт. Тю, а ну, ще разок. О, йо-моє, ну, досить товстий і зручно. Тут ножі проходять один між одним, а ось тут впирається в саму площадку. Ось коли він доходить, він вперся в площадку і все. Ну, тут треба більше зусилля, щоб перетиснути той дріт. Отут краще продумано. І зручно то, що тут зачистили, тут зразу обрізали. Не треба пхати сюди між ці ручки. Ну, трошки незручно. Попробую зачистити ось такі дроти в такій ізоляції. Так, ось дивимося, цілимося. Якщо так пролазить, от, наприклад, цей отвір, так, проліз. Ось видно, що пролазить, значить в слідуючий, ну, в менший беремо калібр, ось так. І притиснули, стягуємо.
Так, жилок не обірвало. Все чистенько, гарно. Взяв ось такий силіконовий, така м'ягенька ізоляція. Так, пробуємо. Так, дивимося, сюди пролазить, сюди має бути добре. Так, затиснули, потягнули. Так, дивимося, жилок немає. Ану, зближимо. Так, тут все чисто і тут видно, гарну ізоляцію знімає. Так, взяв ось такий товстий дріт і хочу загнути щось у вигляді кільця. Ну, інколи потрібно десь там під болтик таку петлю зробити чи під якийсь шуруп, щоб можна було затиснути. Ну, попробую, що з цього вийде. Ну, ось як видно, нормально гнеться, все чітко. Візьму ось такі різні клеми і попробую їх обжати, обтиснути. На зачищений дріт одягаю ось цю клему, так, щоб вона гарно зайшла. Беремо далі наші кліщі. Так, десь ось сюди вставити. Так. І притискаю. Так, затиснув. Ось видно. І тримається желізно. От видно, там дріт заходить. І попробуємо ще раз обтиснути. Так, сюди вставив. Так, попав, не попав, вроді попав. Так, і притискаємо. Ось одною рукою досить легко. Видно, вон придавилося, куди вона дінеться. І тримається. Ну, що сказати в заключення, інструмент дійсно добротний, зручний, легенький, багатофункціональний. Ну, так як плоскогубці можна використовувати для зачищення дроту, нема питань, все чистить, обжимати також обжимає. Ручки добротно ізольовані, зручні. Ну, одні плюси, ну, які там мінуси знайти, я поки не знайшов. Перейдемо до цих кліщів, ці такі більш потужні. І так і пише кабле, ну, для кабелю, щоб різати. Тут і видно, сімерка, 7 дюймів. Ну, що на одному, що на другому 7 дюймів розмір. Так, роздіваємо, достаємо. Так, доставати. О. Так, також є ось фіксатор. О, тут можна. Ручки тут виконані також з ПВХ, такі добротні, ухватисті, також інструмент порівняно легенький. Пружина ось вже тут як стоїть. Ну, свого роду це навіть краще, ну, зручніше для перерізання кабелю, більша потужність. Оп.
Так, ще тут видно маслом змазане трошки. Також нержавіюча сталь і, як бачимо, також багатофункціональний. Тут перерізаємо якісь товсті кабелі, тут зачищаємо дроти і обтискаємо якісь клеми. Знайшов в себе якийсь такий кусок кабелю, такого твердого, ось як видно, трьохжильний, монолітний. Ну твердий, твердий. Так, подивимося, як справляться ці кліщі. Так, прицілились. Тю, однією рукою такого от. Ха, нормально. Тобто, ну, я не маю на чому випробувати, але я знаю, в кого це можна зробити. Ось як можна побачити, як гарно і рівно обрізає. Ну, ось так, ну нема питань. І так оце взяв ці кліщі, щоб попробувати, як вони працюють практично. Ось є кабеля, ось хлопець, якими тими кабелями завідує. І будемо зараз пробувати, як вони, ці кліщі, себе покажуть в роботі.
Тут, виходить, йде товщина обробки від 0,6 мм, а на цьому від одиниці.
Так.
Ріжеться він добре. Так без проблем.
О. Ну це грубий якийсь.
Це четвірка. Зачищає без проблем. Точно так же.
Ну, легенько. А ну ще, потримай. Ну, чітко все. Ага, можна тако по кругу. Ну-ну, ну на крайняк все ж не зубами і ногтями.
Ну, зняв нормально, але. Так.
<laughs> Ну. Давай беремо ці.
Так.
Ну, тут один на них, то це як волосинка, но зачистити.
Ну, різати без проблем, але дивимось по зачистці. Зачищає також дрібний, це дротики такі на 1 мм.
А куди ти вставляєш? Ага, ага, ясно.
Ріже як бумагу, зачищає моноліт. Також без проблем.
Чітко. Хоча тут чорна ізоляція ця тверда, порівняно з тою білою чи кольоровою м'якою.
Так.
Ну, швиденько, легенько, нема питань.
Елементарно, так.
Добре. Тюх! Легенько. Ну ще давай, ще наклацай.
Трішки є, але
Ну, навантаження на руки відчувається чи ні?
не сильне.
Ну, понятно.
Фактично по ножі не видно, що це четвірку різали.
Угу.
І є в мене дріт 3,5.
О, оце кабелюка. Так, а ну.
Значить, ні, 3 на 4.
Ну, грубезний такий. Ну, як палець мізинець десь, да?
Фактично його
Ну.
хочу показати, як воно тут буде обрізати.
Ага.
Тут вже є трішки навантаження на руку.
Ну, конечно, така товщина. Давай.
Ну, відрізає. Так, по ножах щось видно, от, чи, що там якісь надщерблення, щось погнулося, зігнулося.
Нічого.
Нічого. Як були дівственні, так і осталося.
Нічого не видно. Так.
Угу.
ПВС півторачка.
Так, давай. Тю!
Ріже як ковбасу.
<laughs> Як ковбасу.
Без всяких проблем.
Нормальне порівняння. Ти кращими користувався чи ні?
Ні.
<laughs> Значить, хороші, правильно?
Ці хороші, досить хороші, воно досить м'яко йде.
Так.
Обрізка. Не відчувається зовсім.
А ще разочок. Ну, як грубшу ковбасу. Ну.
Це на 2,5 кабель.
В двох словах про свої враження, емоції. Ну.
Фактично, ці мені більше подобаються.
Ага.
Але це такі, вони по грубшому.
Ну, так як ти з такими кабелями працюєш, з мілкими хтось.
Хтось працює з мілким, тоді по довгості краще.
І так, перейдемо до паяльника. Як бачимо, упаковка той самий блістер. Ну, нічого такого особливого. Так, дивимося. 60 Вт потужність, 220 вольт. Ось ця модель 4417. Але ось що цікаво, саме ось жало. Пише Ірон. Тобто сам кінчик жала металевий і далі хромований, я так розумію. Ну, роздінемо, подивимося, що там в ньому всередині є. Так. Ну, паяльничок як паяльничок. Зараз витягнемо. О, добре, хоч підставку до паяльника поставили, а то інколи кинуть якийсь той припій, що він навіть не плавиться. А ось така є підставочка, і вже можна десь паркувати наш паяльник. Ось така підставка у вигляді металевої пластини, де ось піднімається наш рогач. Ну, поставили там вище, нижче, відхилили як потрібно. І ось вже він стоїть, вже не пропалить нам стіл чи ще щось там. Ну, просто і зручно. Не потрібно, знову склали і забрали. Роздивимося ближче цей паяльник. Ось, видно, що на двох гвинтах кріпиться жало, бо у мене ось старенький, то на одному кріпиться. Ну, видно, вже он також жало як вигоріло, вже все чорне. Ну, йому і років вже, ну, не пам'ятаю скільки, бо ось навіть <laughs> ще вилка під євророзетку не призначена. Це ось сам вирізав ножем і тут зрізав, щоб можна було в євророзетку вставити. Ну, тут же універсальна така, що влізе будь-куди. Жало виглядає добротно, таке конусоподібне. Ось сам цей паяльник. Тут керамічний нагрівач, довговічний, пишуть, обіцяють. Ну, не знаю.
Спорити не буду. Так, ручка ось пластик, а ось тут оце якась така м'яка, не то гума, якась пінорезина, щось таке, от, ну, цікаве, м'ягеньке. І от універсальний, як взяли той паяльник, так і не обов'язково його прокручувати, так як жало конусне, так само і сама ручка кругла. Тобто не треба його крутити в руках, а як взяли, так зразу і працюємо. Так, ну, фірма їхня, і зразу написана модель. І ось цікаво, сам шурупчик, то болтик, ще він якось залитий, чи там якась пробка стоїть. Ну, тобто, навіть про таку дрібничку подумали. Переміряв довжину шнура 1,20 м. Вистачає. Зазвичай, хто паяє, того вже переноска чи розетка десь на столі чи біля столу. Вистачає цієї довжини. Ну що, пробуємо залудити цей паяльник. Чув, що у людей з цим бувають проблеми. Ну, що нам для цього треба? Ну, сам паяльник, зрозуміло, каніфоль соснова натуральна. Коштує недорого, схоже он на смоктунець. І сам припій. Ну, я використовую синель, досить він мені підходить, ніколи на нього скарг не було. Ну, вмикаємо в розетку і чекаємо, поки хоч трошки нагріється. А ну, пробуємо, чи швидко гріється. Так. О, потеплів, потеплів. Щоб трошки нагрівся, і тоді зразу у каніфоль. Так, притуляємо до каніфолі. Так, бачимо, вже помаленьку плавиться. Ну, нам що, саме жало тільки отако намазати. І чекаємо, щоб так сильно дим пішов. Так, ось тако пішов дим, значить вже прогрівся паяльник. Коли закінчить диміти, тоді притулим ось сам припій. Так, закінчує диміти, притуляємо. Так, фокусуйся. О. Видно, як плавиться ось таким чином. Так, зблизим. Бачимо капелька. Ось видно, як добре припій тримається. Так, ось зачистив такий грубий мідний дріт і тепер пробуємо залудити його. Так, ось жало паяльника вже потемніло, добре прогрілося. Тепер макаємо в каніфоль і пробуємо. Ого, оце потужність, судячи по кількості диму. Так, пробуємо залудити. Ну, о, як прогрівається. Та в моменті, нічого собі. Круто, круто. Так, ще трохи.
У мене 25 ватний паяльник, а це 60. То відчутно різниця. О, аж дріт темніє. І пальці пече. Потужний, потужний, нема що казати. Ось тут добре видно, де прогрілось, аж потемнів дріт, а ось тут все залудилося. Ну, видно, як прогрівання йде. Ну, потужний. Ось так видно, як вже добре прогрівся цей паяльник. Де потемніло, там найвища температура. Ну, зараз ось в каніфоль вмочимо і побачимо по кількості диму, яка температура. Так, макаю. О! Йо-моє, йо. Да, у мене так не димів давно. <laughs> Видно, що висока температура 400 градусів обіцяли. Ну, поміряти не маю чим. Ну, що сказати в заключення, паяльник потужний, паяє, лудить, то все так, ручка не плавиться, не гріється. Ні, ну трошки тепла, нема що казати, тепла, але до плавлення далеко. Ну, пальці рукою тримаю, зараз він гарячий, нічого не плавиться, все класно. Ну, 5 балів.